Гармак революції, радісним воду Софійських дзвонів. Зберігати та боронити мир на нашій батьківщині. Таке їх головне завдання. Бійці Миколаївського цивільного корпусу АЗОВ стоять на принципах та цінностях патріотизму. Серед них самовіддана молодь із різними захопленнями, основним з яких є та залишається спорт. Все ребята ну, достаточно высокого уровня. Ребята выходят, чтобы побеждать, они доказывают то, что они лучшие. То есть они хотят этого, они этого жаждут. ровесник незалежної України, а в його арсеналі вже чимало перемог. Роберт Воробйов займається спортом з 19 років, і, окрім служіння, народу вже встиг випробувати свої сили у різних видах боротьби. Поміняв багато різних дисциплін. Саме большое достиження в любільської кар'єрі. Я мастер спорту по ушу ушусеньда. Це такий китайський вид єдиноборств, похоже на кікбоксін, місно з борьбою. Я мій сіні пояс по бразійському джиу-джитсу, неоднократне призер чемпіонатів України по бразільському джиу-джитсу серед сініх поясов. Нині він активно виступає на турнірах змішаних єдиноборств або як ще називають ММА. Це досить молодий спорт, який набирає все більшу популярність з кожним роком. Сьогодні фанати спорту і кожен любитель бойових мистецтв знають, що це за вид спорту. За словами спортсмена, поєдинки із закордонними суперниками більше імпонують бійцівському азарту. Судя із свого опиту, скажу мені більше імпонує дратися з ребятами за границі, так як наші ребята всі достойного рівня, з ким я дрався, такі всі були конкурентні ребята, і з ними мені кажеться немножко тяжіє. Драться, нежели с ребятами из-за границы. Ну, это пока, ну, как бы из-за границы тоже очень много ребят сильных, но я пока еще не сражался с такими. Надеюсь, в скором времени попытаю счастье. Как оно, когда вот побеждает, наш боец, гордость, не знаю, какие чувства? Ну в первую очередь это радость за э, своего ну, товарища, соратника. То есть и, и ну чего греха таить, приятно, когда вот так вот смотришь, а все вот так фу, и у всех вот так как. Вот так все рухнуло, и как такое может быть? Мы же должны были победить, мы же лучшие. И тут приходит, приезжает парень с Николаева и все меняет. Є і інші причини, чому закордонні бої мають особливе значення. На Кіпрі я завжди побіждав. Три бої, три побіди. Чувствував безгранічну радість, так як у мене Открою секрет, родители живут на Кипре уже долгое время, и они пер, первый раз, когда я выступал, они первый раз, в принципе, увидели, что такое ММА, смешанное единоборство, и увидели, в принципе, как я там выступаю. И мне было очень приятно и побеждать. На глазах у своїх батьків. Наряду з перемогами і поразки, без них ніяк. Проте саме завдяки їм загортовується мужній бійцівський дух, що в подальшому обов'язково дасть свої результати. Хотілося б звісно, пояс такої молодої української організації, як MMA Pro Ukraine. Після досягнення цієї планки, так можна сказати, я буду далі вже думати з ребятами, що робити далі, як рости. какие завоевывать дальше титулы. Я собираю, намерен на то, что собирать титулы повсюду. И здесь, и за границей, и так далее. А там уже будет видно. Я думаю, что мне все получится. На тебя никто не ставит, на тебя никто не ставит, на тебя никто не ставит. Андербок, уважать тебя заставишь, уважать тебя заставишь. I'm not